Буквально нещодавно у Тіктоці натрапила на відео, де майстер ділиться лайфхаком. Такий медальйон можна зробити буквально за пару хвилин, каже він. Берете монетку, затискаєте її. До речі, ці тіски я купив півроку тому за смішні гроші. М. Далі мене вже нічого не цікавило. Ні сума, за яку він їх купив, ні сам медальйон. Мене цікавили лише тіски, як ви розумієте. Ну, це ж звучить навіть жахливо. Це ж чути, що не українське слово. Лещата – слюсарний прилад, яким затискають предмет, який потрібно обробити. Ну, наприклад, я затиснув деталь у лещата і тепер залишається надати форму. Ну і якщо я вже зачепила цю тему, то ще доповню. Не кліщі, а кліщі – металевий інструмент для тримання розпеченого металу. І не гвоздодьор, а обценьки – інструмент для витягування цвяхів. Слово, яке дарує надію, я би так сказала про прислівник, який я нині озвучу. І який московити хотіли, як ви розумієте, у нас забрати. Отож, невзабарі. Невзабарі замінили словом незабаром. Я наведу приклад з твору Марка Вовчка. Невзабарі вона похватилась додому і пішла. А, і ще одне, це важливо. Чули таку фразу «у найближчий час»? Краще її замінити. Невзабарі, як ви розумієте. Ну або врешті незабаром, невдовзі, найближчим часом. І найкраще час це зробити найшвидше.